В першу чергу хочу подякувати виборцям за те, що зробили такий вибір, підтримали мене особисто на посаду міського голови. Крім того, зараз у нас є досить велика фракція від партії «Воля». Крім того, є від демократичних сил, є можливість створити нормальну, скажімо, більшість. Хоча я би не ставив питання про якусь більшість, я хотів би ставити питання про те, що наші депутати прийшли від виборців Нетішина, і ми повинні працювати на Нетішин.
Лише 7 із 34 народних обранців мають досвід роботи у місцевому парламенті. Інтереси нетішинців повинні захищати представники усіх політичних сил. Міський голова зазначив, що не готовий працювати з депутатами від партії «За конкретні справи» і не знає, чого чекати від укропівців. Зізнався, що для більш злагодженої роботи секретарем міської ради висуватиме представника найбільшої і найріднішої йому фракції Нетішинради «Воля» Олену Хоменко.
Вже я, слава Богу, мав секретаря міської ради, який не був моїм, скажімо, прихильником, скажімо так. Я бачив, що це не виливається, які в нас методи роботи, скажімо, політичної цієї агітації, і не тільки агітації, а взагалі тих інтриг і тої візантійщини, яка в нас в Нетішині, на жаль, є, як і по всій Україні. Буду настоювати на тому, що наша фракція від «Волі» найбільша, 10 чоловік, і ми будемо висувати свого кандидата на посаду секретаря міської ради.
Головами постійних депутатських комісій стануть представники інших партій.
Зараз залишається вакантною посада заступника з економічних питань, і я готовий зараз обговорювати питання про те, щоб на конкурсній основі підібрати спеціаліста, який буде працювати на те, що буде залучати інвестиції в місто, буде спеціаліст саме з економічних питань, щоб ми правильну політику збалансовану вели саме по оподаткуванню, по підтримці малого і середнього бізнесу. Якщо ми таку людину знайдемо, тоді я готовий цю людину взяти.
На другій сесії планують прийняти рішення не лише щодо секретаря міської ради, заступників міського голови та складу постійних комісій, а й щодо найважливішого питання – зняття мораторію на відчуження майна, який був прийнятий у плані заходів на період підготовки до об'єднання громад. У міській раді тривають ремонтні роботи, здійснюють заміну вікон і облаштовують сесійну залу, де, окрім ремонту, передбачено встановлення системи віче, що дозволить запровадити електронне голосування під час сесії. Мер має надію, що у такому випадку депутати відповідальніше ставитимуться до роботи у раді.
Ми хочемо зробити відкритий бюджет, хочемо запровадити спілкування із громадянами в онлайн режимі, коли людина може заходити в будь-яку установу міської ради і напряму спілкуватися через інтернет, подавати заяви, там, скажімо, якісь замовляти якісь, скажімо, довідки і таке все інше. Крім того, ми працюємо над тим, щоб запровадити електронне голосування депутатів міської ради. Готується зараз, проводиться ремонт в сесійній залі. Ми будемо робити і тут в міській раді. Крім того, ми зараз вже працюємо над тим, щоб закупити програму «Віче» для голосування депутатів.
Окремо зупинився міський голова на рішеннях судів, зазначив, що готує позови на депутатів попереднього скликання та деяких представників виконкому, які, на його думку, неправдиво свідчили на суді.
Нібито визнали винним. Але апеляційний суд, є от рішення, повністю скасував ці всі протоколи як такі, що не відповідають дійсності. На сьогоднішній день вже відкрито кримінальне провадження проти інспектора СБУ, який складав цей протокол і який, скажімо, м'яко кажучи, однобоко підійшов до складання цього протоколу.
Найбільшою проблемою в місті залишається питання медзакладу Нетішина. Його обговорюватиме міський голова із керівниками інших міст-супутників. Зустріч була запланована на 27 листопада. Це одна із спільних проблем міст енергетиків. Нагадаємо, у нас міською радою вже затверджено новий штатний розпис. Під скорочення попали 155 осіб.
На сьогодні ми змушені йти по шляху погодження скорочення кадрів через те, що якщо ми не погодимо, то нам потім звинуватять в тому, що ми нічого не зробили. Але ми погоджуємо тільки кількісний склад, тобто там скільки кількість людей повинно бути. Персонально відповідальність несе за скорочення безпосередньо адміністрація закладу.
Плануються зміни й у роботі ЖКО. Ті, хто потрапить під скорочення, при бажанні та за підтримки їх кандидатур мешканцями будинків, зможуть стати керуючими новостворених ОСББ. У грудні розпочне власну роботу автомобіль екстреної медичної служби, переданий і доставлений до нашого міста волонтерами із зони проведення антитерористичної операції. За словами міського голови, наразі пілотний проект діятиме за принципом всесвітньо відомої служби 911 на громадських засадах, та згодом на обладнання та ліки планують виділити кошти із міського бюджету.